Усім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами ось такий гарний візеруночок. Він називається Колоски. Називається колосками через те, що ось ці е, значить, такі ажурні ніби частинки дуже схожі за формою саме на колосок. Він трішки в мене такий кривенький, тому що він не розпарений. Ви на заставці могли побачити його в гарному такому виді. Так, а ось таким чином він виглядає ще трішки не розпареним. Зараз я вам покажу, як він в'яжеться. Ще хочу сказати, що рапорт візеруночка складається з чотирнадцяти петель на шістнадцять рядів, плюс дві пружкові петлі, тобто дві бокові ось ці петельки, що з країв. Так, в'яжеться він досить просто, тому давайте зараз я вам все-все детально розповім. Так, дивіться, пружкову петлю я знімаю, ось цю першу, і далі в мене починається рапорт візерунка. Як ми його в'яжемо? Ми пров'язуємо шість лицьових петель, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі ми пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в праву сторону. Тобто, бачите, в мене ось так петлі стоять, нам потрібно їх перевернути, щоб вони стояли в правильному напрямку. Тоді ось таким чином гарно лягає петля. Якщо у вас петля одразу так лягає, то не потрібно нічого перевертати. Це залежить від способу в'язання. Я в'яжу бабусиним способом, тому в мене петельки лягають так. Якщо класичним, вони будуть навпаки лягати. Так, що ми далі робимо? Ми пров'язуємо три лицьові петлі. один, два, три. Далі робимо накид, пров'язуємо одну лицьову петлю, знову робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Тут мені не потрібно перевертати. Так, ось таким чином, це перший рядочок. Виворітній рядочок ви пров'язуєте звичайними виворітніми петельками, тобто просто там, де накид, ви пров'язуєте не перехрещено, для того, щоб залишалася ця дирочка, а там, де ось ці всі інші петельки, ви пров'язуєте їх, як звичайно, виворітніми петлями.
Третій рядочок знімаємо пружкову петлю і не забувайте останню пружкову петельку пров'язувати виворітньою петлею. Так, знімаємо пружкову петлю, далі пров'язуємо п'ять лицьових петель, два, три, чотири, п'ять. Далі пров'язуємо дві петлі в, з нахилом в праву сторону, перевертаємо і пров'язуємо. Так, далі пров'язуєте чотири лицьові петлі, один, два, три, чотири. Робите накид, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Так, і четвертий рядочок виворітній пров'язуєте просто виворітніми петлями. П'ятий рядок знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо чотири лицьові петлі, один, два, три, чотири. Далі пров'язуємо дві петлі з нахилом в праву сторону, перевертаємо, кому потрібно, і пров'язуємо дві разом. Далі в'яжемо п'ять лицьових петель, два, три, чотири, п'ять. Робимо накид, пров'язуємо одну лицьову петлю, накид і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Так, наступний шостий рядочок ви пров'язуєте самостійно. Сьомий рядочок знімаємо пружкову петлю і пров'язуємо три лицьові петлі. один, два, три. Далі пров'язуємо дві петлі з нахилом в праву сторону. Ось таким чином. Так, пров'язуємо шість лицьових петель. два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо накид, одна лицьова петля, накид і дві петлі з нахилом в ліву сторону. Восьмий рядочок виворітній пров'язуємо виворітніми петлями. Дев'ятий ряд знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо три лицьові петлі. один, два, три. Далі пров'язуємо дві петлі з нахилом в праву сторону, Ось таким чином. Робимо накид, одну лицьову петлю, накид, три лицьові петлі, два, три і дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Так, і плюс три лицьові петлі. один, два, три. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. Одинадцятий ряд. Знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо три лицьові петлі, один, так, два, три. Далі пров'язуємо дві петлі з нахилом в праву сторону, перевертаємо і пров'язуємо. Так, далі робимо накид, одна лицьова петля, накид, чотири лицьові петлі, один, два, три, чотири, дві петлі з нахилом в ліву сторону, так, і дві лицьові петлі, один, два. Виворітній рядочок дванадцятий пров'язуєте самостійно. Тринадцятий рядочок, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо три лицьові петлі, один, два, три. Далі пров'язуємо дві петлі з нахилом в праву сторону, накид, одна лицьова петля, накид, п'ять лицьових петель, один, два, три, чотири, п'ять, дві петлі разом з нахилом в ліву сторону і одна лицьова петля. Так, виворітній рядочок чотирнадцятий пров'язуєте самостійно. Так, п'ятнадцятий рядочок, це останній лицьовий ряд. Зараз ми знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо три лицьові петельки, один, два, три. Далі пров'язуємо дві петлі з нахилом в праву сторону. Так, ось таким чином. Так, робимо накид, одна лицьова петля, накид, шість лицьових петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість і дві петлі з нахилом в ліву сторону. Так, і останній виворітній рядочок, шістнадцятий, ви пров'язуєте самостійно. Так, ось і все. Ось такий класний візеруночок вийшов. Дивіться, ось це в мене тут йде три на три, тобто три рапорта в висоту і три рапорта в ширину. Дуже гарно виглядає.
Дякую усім за увагу, дякую, що дивитесь. Обов'язково підписуйтесь, хто має також свої в'язальні якісь канали, або в YouTube, або в Instagram. Приєднуйтесь до нашого такого спільного проєкту візерунки крапка ua і будемо поширювати і розвивати саме україномовний YouTube, україномовні якісь традиції, україномовне в'язання, тобто все-все, що зв'язане з українським, для того, щоб це ставало більш популярним і люди дивилися саме українське. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте, що цікавить ще. І, звичайно, до нових зустрічей у нових відео. Па-па!